Новини на каналі Сівер. Ми підсумовуємо події цього четверга. Пізно побачив. Практично півтора метри не вистачило чернігівці, аби дійти до кінця дороги. Прямо на пішохідному переході жінку шістдесят першого року народження збив водій «Опеля». Від отриманих травм жінка померла на місці пригоди. Подія сталася в Чернігові на проспекті Перемоги в районі спортшколи. За повідомленням пресофіцера патрульної поліції Чернігова Віталія Копистка, водій був нетверезий. За результатами експертизи в його крові виявили один і два проміле алкоголю. За даним фактом буде порушено кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до восьми років. До речі, за останню добу це третє Д Т П в області, в результаті якого є жертви.